Уря, пухнастики, попліткуємо, говоримо про те, як Олег Винник усіх дістав. Макацарія стане батьком, Саніна мем, LAUD, Віра Брежнєва, нова ВІА Гра та наша допомога військовим. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов, двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, адже ми пліткарі і нічого не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Хочу розпочати цей випуск пліток на гумористичній ноті. Олег Винник настільки вже усіх дістав, не в прямому сенсі цього слова, але ось ця історія, чому він зник, там, чим він хворіє, чим займається, як живе, коли випускатиме пісні. Ця історія обростає таким масштабом теорії, що Брітні Спірс відпочиває. Тож дев'яносто п'ятий квартал, який я ніколи не любив, моє право. А, випустили пародію, е, значить, е, продавчиня зустріла Винника в Німеччині. Давайте подивимось найсоковитіші вирізки.
Vielen Dankeschön, bitte schön.
Та ладно. Винник!
Тихо, тихо.
Олег Винник!
Все, все. Ну, тобто, так, я, так.
Боже, живий!
Ну,
Живий Олег Винник!
так.
Що, а ти якого біса зник непонятно куди, а?
Чого ну?
І сидиш тут як миша, а? Та всі в Україні тільки питаються, де Винник, де Винник, де Винник. Другий за популярністю після коли контрнаступ, де Винник. А виявляється, так Винник в Німеччині, а?
Так, ну все, ну все, ну, досить, ну що ви накинулися?
Ти подивись.
Один такий чи що? Ось Потап, наприклад, до Іспанії поїхав.
А ти Потапа не чіпай! Може, він туди по-чесному, по довідці поїхав. Людина в своєму розумі таку пісню про волонтера не написала би. Нічого, зараз я тебе теж по здоров'ячку коментую.
Так, ну все, ну все, ну, ну досить, ну.
Хотіла ти та.
Це настільки шикарний номер, настільки гумористично, авторам просто респект за таку гумореску. Шикарна замальовка, я думаю, вона чудово відтворює настрої вовчиць і взагалі передає е, абсурдність ситуації, яка склалася навколо Винника. Я радий, що нарешті глядачі і ЗМІ видихають, Винника стає все менше в нашому публічному просторі. Я вже казав, шанс на відновлення його репутації, його кар'єри в Україні втрачено, і я дуже сумніваюся, що в майбутньому ми почуємо Олега саме на українській сцені. Але в будь-якому випадку час покаже, складно зараз загадувати. Давайте поспілкуємось в коментарях, хто бачив цю пародію, поділіться вашими думками. І давайте так, задам наступне запитання. Чи даєте ви, особисто ви, Шанс Виннику на реабілітацію, відновлення своєї кар'єри в Україні? Якщо так, чому? Якщо ні, теж поясніть причину. А ми йдемо далі. У сім'ї колишнього грузинського холостяка Іраклія Макацарія в сім'ї поповнення. Three of Us підписав Іраклій фото, викладаючи зворушливу світлину із дружиною Лізою Чічуа. А на знімках помітний животик дівчини. Чудова новина, батьківство – це завжди супер. Головне, щоб люди були до цього готові. Я думаю, що з Іраклія може вийти чудовий батько. Я, на жаль, не застав той період, коли Іраклій був головним холостяком країни. Кажуть, що один із найяскравіших, найцікавіших сезонів. А, але в мене Макацарія взагалі не викликає ніякого негативу. Мені здається, він максимально приємний персонаж. Він, якщо я не помиляюсь, не був помічений в гучних скандалах. І я дуже радий, що він врешті-решт знайшов свою другу половинку, з якою вони готуються до поповнення. Тож мої вітання і усього найкращого. Якщо створюють меми, то ми все робимо правильно. Я дуже люблю меми, і я чекала, коли вони з'являться. А цей класний мем про Wednesday та її подружку. Я показала його Хані, і ми разом посміялися. Зізналася Юлія Саніна. Саме така в неї реакція на а, мемні відоси в Тіктоці щодо Євробачення дві тисячі двадцять третього. Хочу від себе додати, Саніна просто неперевершена. Як ведуча, як артистка, ну це просто кладязь талантів, чудово співає, пише пісні, пише слова, створює зі своїм чоловіком аранжування. Увесь акцент на Юлії, тому, пам'ятаєте, ми з вами пліткували, обговорювали, що, можливо, гурт може розпастися. Такі ходили чутки. І я все більше вірю в цей інсайт, тому що увесь акцент виключно на Саніній. Але при цьому, я думаю, з неї вийде чудова артистка, що сольно, що у складі гурту, тому будемо споглядати за подальшим розвитком кар'єри Юлії. Вразила, однозначно вразила і була неперевершеною ведучою на Євробаченні. Давайте оцінимо навики Юлії в якості ведучої від одного до десяти в коментарях. І чи чекаєте Юлю в якості сольної співачки? Якщо так, то яку музику ви хотіли б від неї почути? Звичний формат The Hardkiss чи, можливо, круту європейську поп-музику у виконанні української поп-діви? Давайте поговоримо. Продюсер запропонував закінчити співпрацю з відшкодуваннями, запропонував відступні гроші. Це було в розмірі однокімнатної квартири в центрі Києва. Я розумів, що це неправильно і треба якось домовлятись з людиною. Але, на жаль, будь-які спроби прийти до якогось консенсусу ні до чого не призвели, заявив LAUD після гучного розставання зі своїм продюсером. Також він повідомив, що йому не виплачували роялті певний час.
А однокімнатна квартира в центрі міста – це великі гроші. У мене запитання, невже LAUD приносив такі колосальні прибутки продюсеру, тому що так, LAUD талановитий, в нього неймовірний вокал, це справді людина від Бога, як то кажуть. Але в комерційному сегменті я б не сказав, що це супер затребуваний артист. Можливо, я помиляюсь, зараз висловлю виключно свою суб'єктивну думку. Але для мене LAUD – це десь плюс-мінус третій ешелон українського шоу-бізнесу. Тим не менш, гроші хороші, від грошей відмовився, з продюсером не домовився. Я взагалі хочу порекомендувати молодим артистам, друзі, перестаньте працювати з продюсерами. Зараз у вас все є. Тіктоки, Інстаграми, Фейсбуки, Ютюби, Spotify, Apple Music. Самі реєструєте музику, отримуєте патенти, самі все вигружаєте. Просто знайдіть класну команду, класного піарника, класний менеджмент, і все буде чудово. І не потрібно залежати від якихось дядьок, як он Козловський до сих пір не може розрахуватися з Кондратюком, і ця катавасія тягнеться десятиліттями. Тому моя рекомендація усім новачкам – працюйте без папіків, бо до добра це ніколи не доведе. Давайте поспілкуємося у коментах, на ваш погляд, в якому ешелоні плюс-мінус шоу-бізнесу на сьогоднішній день LAUD. Якщо чесно, до сих пір не знаю жодного його хіта. Просто знаю, що є такий артист, який приймав участь на нацвідборі Євробачення, який не пройшов. Ну і на цьому все. Не скажу, що я не в контексті шоу-бізнесової тусовки, тому що постійно відслідковую новинки, але гучних хітів в його виконанні жодного разу не чув. двадцять два рочки, живе в Америці, відрізала довге волосся, хизується розкішним тілом, м-м, проживає в Америці, і мова у нас йде про Соню Кіперман. Це старша донька Віри Брежнєвої. Не можу навіть передати свої емоції, коли я споглядав її знімки в інстаграмі, я трішки був у шоці, тому що а, Соня просто копія своєї мами. Тому, якби було відродження гурту ВІА Гра, я б туди взяв доньку Брежнєвої, доньку зрадниці Сєдокової і доньку... А, у Надії Мейхер син. Ну ок. В будь-якому випадку генетика – це ще та лотерея, і настільки бувають парадоксальні схожості між батьками та їх дітьми. Реально, для мене Соня Кіперман – це копія Віри Брежнєвої в молодості. Правий, не правий, давайте обговоримо, тому що для мене це просто одне абсолютне обличчя.
Пам'ятаєте, ми з вами збирали кошти сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців на тепловізори. Так, нам не вдалося зібрати великих сум, але хлопці з передової підписали прапор України і подякували в тому числі нам, адже наша пухнаста спільнота змогла зібрати, зараз скажу скільки точно, одинадцять тисяч сто шістдесят гривень. Доклавши різницю, було придбано тепловізор для військового З С У. Чек з датою придбання та сумою додаю. Також бійці сімдесят другої бригади розписали прапор України та зробили світлини з переданим тепловізором. Велике дякую всім, хто мав змогу допомогти. Знаєте, мурашки по шкірі. Я розумію, що це невелика сума, але ці гроші потрібно було десь взяти. І я пишаюся тим, от, ой, не можу, я просто от зараз говорю, в мене реально мурашища. Треба налаштуватись. Я пишаюсь кожним з вас, хто долучився до цього збору. Я пишаюсь тим, що маю можливість і завдячу кожен день за те, що в мене є така спільнота, як ви. Ой, ні, не можу. Зараз в мене просто будуть проступати сльози. Я пишаюсь тим, що в мене є така чудова, думаюча, розумна, добра спільнота. Люди, які довіряють мені, люди, які підтримують мене, люди, які не залишаються осторонь і допомагають, долучаються до загальних зборів нашим військовим. Кожен з вас супергерой. Кожен з вас доклав свою часточку для нашої перемоги. Мої пухнастики, мої пліткарі, мої підписники. Я знаю, що кожен з вас любить, як я вас називаю, по-різному, комусь не заходять пухнастики, але не в цьому суть. Суть в тому, що ми, об'єднавшись тут, на цій платформі, на моєму YouTube-каналі, робимо добру справу. Ми не просто пліткуємо, обговорюємо зірок і так далі. Це все зрозуміло. Ми приймаємо участь у важливих питаннях, які допомагають вирішувати проблеми наших військових і надаємо те, в чому вони так потребують. Щиро вам дякую кожному з вас. Я вважаю, що ми зробили благу справу і дякую хлопцям і дівчатам на передовій. М-м, блін, переповнюють емоції, знаєте, я не скажу, що я прям дуже емоційна людина. Дуже вам дякую. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.